Народний депутат восьмого скликання Борислав Береза. Бориславе, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас. Слава Україні!
Борислав, героям слава. Бориславе, військовий журналіст Юрій Бутусов, зокрема, кілька днів тому оприлюднив відео, в якому показав, як, власне, партію мін, які непридатні до виробництва. І крім того, він це підтвердив і в багатьох своїх ефірах, говорив про те, що так велика партія, тепер її забирають з фронту. Ми не знаємо, так чи правда, чи це неправда, але якби немає сумнівів не довіряти Юрію Бутусову. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, в Міністерстві оборони є відповідальне так управління, яке має контролювати, які міни, власне, в принципі, яке озброєння йде на фронт. Скажіть, будь ласка, як, в принципі, таке могло статися на третій рік повномасштабного вторгнення? Як ви вважаєте, чи понесуть винні відповідальність?
Я впевнений, що винні відповідальність не понесуть, буде знайдений якийсь цап відбувайло. До речі, ви бачили це відео чи ні?
Так, бачили, як падають.
Ну, я вам можу зараз, якщо хочете, відкрити прямо зараз, ви побачите, що там відбувалося, якщо це цікаво нашим глядачам, тому що, ну, справді це жахлива ситуація, коли у наших військових міни, які або можуть їх покалічити, або не несуть шкоди нашим ворогам. Більше того, вони зроблені з такого чавуну, який не має осколковості, а перетворюється на пил. Тобто фактично держава дає гроші в розмірі майже 50 мільярдів. Хтось вирішив це не зекономити? Ні. А вкрасти гроші на цьому виробництві. Більше того, це високотехнологічне виробництво. І там всі розуміють, що треба робити. Якщо так сталося, то це або прямий саботаж, або велике крадівництво 2.0. В будь-якому випадку за кожним злочином стоїть прізвище. За кожною такою міною втрачена позиція, втрачена посадка, втрачені життя. Тому назвати прізвища тих людей, які підписали прийомку цих мин, які нанесли шкоду бюджету, які винні в втратах територіальних і втратах життів наших захисників, суспільство повинно знати. Ці прізвища повинні бути оприлюднені, але тут же, як в тому анекдоті, я коли запитував, кажу, чого там бояться найбільше? Вийти, як завжди, на самих себе. Тому що всі ж знають, що все, що пов'язано з зброєю, закупівлею зброї, з замовленнями, з заказами, з авансовими, а там, до речі, авансові платежі, так все це контролюється Офісом президента. Нещодавно навіть Держспецзв'язок був Єрмаком віджатий у Федорова для того, щоб все контролювати особисто. І не тому, що він хоче максимальної якості, а тому, що він хоче контролювати все, що має відношення до фінансових потоків та де крутяться гроші. Тому тут в мене запитань немає. Винні є, а от прізвища, я маю великі сумніви, що нам їх назовуть.
Бориславе, але політична відповідальність, коли ми саме про неї говоримо, тобто це саме міністр оборони має понести політичну відповідальність?
Так, Політична відповідальність міністра оборони і його прямих заступників, які це підписали. Але міністр оборони і так буде в найближчий часом знятий. Заміна міністра оборони планується, і це вже ніхто не ховає цю інформацію. Наскільки мені відомо, декілька заступників вже узгоджені, але ще шукають на посаду першої особи, тому що саме міністра ще не знайшли. Це дуже цікава історія, коли знову можуть зняти, як пам'ятаєте, Резнікова зняли, у нас міністерство було деякий час взагалі і без міністра, і без заступників, і не працювало. Бачу, те ж сама історія. Але тут ситуація трохи інша, що шукають головне не стільки компетентну або фахову людину, а головне, щоб вона орієнтувалася, як завжди, на Єрмака. До речі, той самий Умєров теж орієнтується на Єрмака. Тут інша причина, чому знімають.
І як ви говорите про те, що також шукають заміну, можливо, ви знаєте, хто обговорюється. Ну, ви кажете, що шукається кандидатура.
Там немає, там дійсно, дивіться, там дуже великий лонг-ліст. Ну, наприклад, той самий Камишин, якого пророчать і в посли в Сполучені Штати, і на цю посаду, і інше. Ну, там багато людей, які є серед цих прізвищ. Але хто б не погодився, ця людина буде вимушена орієнтуватися тільки на інтереси Андрія Борисовича Єрмака, найпотужнішого і найвеличнішого завгоспа України по версії Зеленського. Бо саме завдяки можливостям, які Зеленський надав Єрмаку, той сьогодні керує всім фінансовими потоками, зовнішньою політикою, внутрішньою політикою, всім чим завгодно, хоча згідно закону немає ані повноважень, ані відповідальності.
Бориславе, скажіть, будь ласка, якщо така сталася ситуація з мінами, то чи може це означати, що, в принципі, таке може бути не тільки з цим видом озброєння?
Поки відомо тільки про це, наскільки мені відомо, зараз передали вже головкому всю інформацію і є рішення відкликати всі міни з цих двох партій, які є, далі будуть розбиратися. Головне, в чому проблема? Розумієте, коли на позиції, згідно інформації, є, наприклад, 100-200 мін, то позиція вважається, що буде утримуватись. Але коли така позиція, ну, вона утриматись не може. Міна вилітає і падає поряд з мінометом. Або, навпаки, загорається і горить прямо в стволі міномету. Або розриває міномет. В будь-якому випадку це не дає неможливість захистити позицію, захистити тих, хто на позиції, і ще й несе шкоду всім, хто навколо. Тому, можу сказати, тут же проблема навіть не в грошах, а в тому, що завдяки таким мінам ми втрачаємо наші території, селища, міста. Ми не можемо зрятувати українських воїнів. Ми фактично, думаючи, що в нас все гаразд, потрапляємо в пастку своїх ілюзій і зіткаємось з тим, що фактично в Росії цим мінам аплодують і відкривають, відкорковують чергову пляшку шампанського.
Борислав, ви згадали Камишина, так, якому пророкують, можливо, і посаду посла України у Сполучених Штатах Америки. Як ви вважаєте, в принципі, питання звільнення Оксани Маркарової, ну, тобто це питання часу, як ви гадаєте, і все ж таки, якщо не вона, то хто, окрім ще, зокрема, Камишина, про якого ви згадали?
Ну, на першому місці зараз Жовква. Давай так, по-перше, питання Маркарової вирішено було тоді, коли Трамп виграв вибори.
Угу.
А Маркарової не забудуть історію з заводом, на який приїхав Зеленський, де були тільки демократи, саме тому, що вона була організатором. Все зрозуміло, що це було. Всі все розуміють, і якщо коли президент фактично ще Байден, це могло бути якось там спокійно узгоджено, але зараз всі розуміють, що варіантів пропетляти не буде. Тому питання зняття Маркарової – це питання часу, і тут ситуація, ну, грає проти нас. Чим більше ми затягуємо часу, тим більше. Але тут ще один момент є. Штати можуть зараз дивитися на цю історію взагалі інакше. Вони, розуміючи всі сценарії, можуть тягнути з наданням агреману, і тому до деякого часу, навпаки, у нас взагалі може не бути посла. А цей посол, ну, м'яко кажучи, буде в ізоляції через те, що республіканці не будуть з ним ані комунікувати, ані працювати. Теж така загроза є. Хто на першому місці? На першому місці Жовква, це заступник в офісі президента, це людина, яка досвідчена, він є дипломатом, але він ніколи не працював в посольстві, в жодному разі. І ніколи не працював на перших посадах. Він завжди був другим заступником, другим, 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 другим. А тут на перше місце, без досвіду дипломатичного саме в посольстві, ставити на таку посаду тільки через лояльність Єрмаку, це, ну, скажімо так, дуже, навіть не безглузде, це безугле рішення. Взагалі дуже безугле рішення. І саме тому мене не дивує, що так дивиться Офіс президента. Раніше також був кандидатом Мельник, але зараз він розглядається як кандидат на заміну пану Кислиці, який є послом України при ООН, а Кислицю пророчать на позицію першого заступника міністра закордонних справ Сибіги. Тому тут все цікаво. Дуже добре, що фактично випав із шорт-ліста кандидатів Мілованов. Це той, який називав себе дебілом і виконував завжди всі завдання, які ставили йому Офіс президента, незважаючи, чи це обрання якогось керівника якогось силового органу, або коли він сидить в якоїсь наглядовій раді і виконує те, що йому кажуть. Так от, все це якраз показує, що навколо посла точаться інтриги і бажання деяких персоналів, а от інтереси України відходять на другий план. До речі, мені точно відомо, що є ще дві кандидатури, але вони нереальні. Перша кандидатура – це віце-спікер Верховної Ради пан Корнієнко. Ну, це той самий, який відомий корабельною сосною. Пам'ятаєте, коли він про свою колегу Аллахвердієву казав, вона баба нічого, але піддута too much. От це саме про нього. Цей сексистський скандал йому ніколи не забудуть. І його вирогідність отримати агреман менше, ніж його вирогідність народити, дивлячись на нього. Так от, скоріш він буде немовля виношувати, ніж стане послом України в Сполучених Штатах. Друга кандидатура – це віце-прем'єрка з євроінтеграції, міністерка юстиції пані Стефанішина, по якій йде уголовна карна справа по корупції. Вона обґрунтовано звинувачується, що разом з Лукаш розпилила там гроші. При цій владі, звісно, нічого не буде, але на тлі обговорень республіканців питань корупції в Україні дати агреман кандидату, який є підсудним і проходить по справі як обвинувачений у корупції, ну, якщо хтось це вірить, то, <clears throat> вибачте, це смішно. Так, в Україні вона може бути по квоті Єрмака навіть представником Бога на землі, але в Сполучених Штатах вона послом не стане. Тому, як бачимо, бажання є у багатьох, всі вони проявляють лояльність, показують, що вони дуже люблять Єрмака навіть більше, ніж Зеленського, але хто стане послом, і досі не зрозуміло. Більше того, щось мені підказує, що американці можуть тягнути за агреманом, і це буде зроблено навмисно.
Пане Бориславе, а якими якостями, в принципі, має обладати так новий посол, враховуючи, ну, те, що так змінюється політичний розклад, скажімо так, у Сполучених Штатах Америки? Ну, тобто це людина, яка має товаришувати і з демократами, і з республіканцями, чи як ви це бачите?
Це повинна бути людина з досвідом роботи в посольстві, перше. Друге, розумінням розкладів з американської політиці. Третє, він повинен мати перфектний англійський, або вона повинна мати перфектну англійську, але це повинен бути англійський не такий, як у нашого міністра Сибіги, бо коли я слухав його, я зразу згадував I live in London, London is the capital of Great Britain. Щось таке. Зразу зрозуміло, що це не англійський, який я бачив раніше у того ж самого Кулеби. Більше того, це повинна бути людина, яка не буде такою емоційною, нестабільно емоційною, як Мельник, але повинна доволі красномовно захищати позицію України, не переходячи через дипломатичні якісь стандарти. Тому, знаєте, я бачив багато людей, які є зараз в Україні, які на тому ж рівні. І це, наприклад, той самий Чалий, той самий Щерба, той самий Пристайко. Вони, до речі, всі могли би стати послом в Сполучених Штатах. І це було б в інтересах України. Але щось мені підказує, що Їх не сприймають як лояльних і орієнтованих на Єрмака. Вони фахові дипломати, і тут трохи інша ситуація. Є і інші прізвища, які теж можуть бути в переліку потенційних дипломатів. Всі вони повинні розуміти, вони мають впливати на ситуацію і покращити відносини від нашими країнами. Коли хтось каже, а що, посол щось може? Я приклад можу привести. Був посол Мельник в Німеччині. Називав ковбасою цього Шольца, зробив гучні заяви. Дуже подобався в Україні особисто Єрмаку. Йому всі аплодували. Ми щось отримували від Німеччини? Ну як там, 5 тисяч касок Другої світової чи що ще? Ми нічого фактично, ми не співпрацювали. Потім пройшла заміна і призначили Макеєва, Олексія Макеєва. Що ми бачимо після цього? І Ірісте, і все інше, і Бундестаг приймає рішення про визнання Голодомора, і тотальна підтримка. Посол працює кулуарно. Посол не повинен робити гучні заяви, він повинен допомагати реалізації гучних справ в позитивному сенсі для України. Оце і повинна бути робота посла, яку ніхто не бачить, але бачать всі результати. В Німеччині, до речі, дуже цікаво порівняти, що було при Мельнику, що стало при Макеєві. Так само повинно статися і в Сполучених Штатах. Стосунки між нашими країнами треба покращувати. І посол на власному авторитеті, досвіді, розуміннях, комунікаціях і знаннях повинен цього досягнути.
Ви Кулебу згадували, ЗМІ писали про те, що начебто Кулеба відмовився. Можливо, вам також щось відомо?
Кулебі не пропонували.
Не пропонували. Бориславе, якщо говорити про...
Кулебі запропонують. Єдине місце, яке Кулебі можуть запропонувати, це будь-яка посада, яка б його принизила. А в Офісі президента його дуже не люблять зараз.
Щодо заяв Андрія Мельника, він сказав, що 8 тижнів до інавгурації Трампа будуть найскладнішими в історії України після 1991 року і закликає українську дипломатію активно працювати з Трампом, адже коли прийде день інавгурації, боюся, на той час вже буде прийнято рішення і тоді нам буде складніше. Ви саме його мали на увазі, коли говорили про те, що можливо так серед претендентів і Андрій Мельник? Тоді
Він випав. Він випав з претендентів, він буде тільки зараз розглядається як один із варіантів на посаду посла в ООН. Я ж сказав, замість Кислиці. Саме його розглядають, але серед дипломатів, які можуть стати послом Сполучених Штатів, не розглядається.
так.
Коли я чую від Мельника про такі гучні заяви, знаєте, в мене з'являється таке відчуття, що це дуже мі-мі-мі, що наш посол у Бразилії коментує що завгодно, окрім провал його діяльності у Бразилії, він коментує в Німеччині справи, він коментує, що в Україні це буде важко. Він не хоче зайнятися своїми справами. Бо коли президент Бразилії обриває дискусію G20 про війну в Україні і приймає приймають там резолюцію по Україні, ну, я, м'яко кажучи, не ту, яку нам треба було, із проросійськими позиціями, і коли він не засуджує Путіна і робить все в проросійському форматі, я саме про президента Бразилії кажу, то важко це назвати проукраїнською позицією. Якщо посол не може її змінити, як не зміг змінити в Німеччині, то, ну, вибачте, це ситуація провал. До речі, ще раз хочу нагадати, що поки не змінили посла в Німеччині, а там був Мельник, то ніякої співпраці не було. А зараз все гаразд. І у Бразилії зараз теж не дуже. Ну, можна думати, що це збіг обставин. Але результати ми бачимо. Коли Мельник робить заяви про найважкіше, у нас кожен день найважкіші ситуації, хай краще обґрунтує свою позицію, бо потім у нас буде найважкіша позиція після Нового року, потім найскладніші 8 тижнів після інаугурації Трампа, потім у нас постійно найскладніше. У нас найскладніші часи почалися після того, як Зеленського і слуг обрали в абсолютно таку моновладу. Після цього от України справді почалися важкі часи, але про це Мельник чомусь мовчить.
Борислав, але ж незалежно від того, чи Зеленський був президентом чи ні, Путін же все одно б напав.
Ви знаєте, я не впевнений, що це не можна було б відтермінувати. Так, Путін планував, але коли до тебе приходять в листопаді або в жовтні 21-го року і кажуть, буде напад, що ти повинен робити? Ти повинен готувати суспільство, ти повинен готувати армію, ти повинен готуватися до оборони країни, мінування мостів, підготовка до підриву напрямків, посилення збройних сил, закупівля всього чого завгодно, проведення спільних маневрів разом з представниками НАТО в цей час. Хтось про це думав? Нам пропонували готуватися до шашликів. За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення, що сказав Зеленський? Ми можемо витратити в 3 рази більше на армію, але тоді не зможемо будувати дороги. Це для нас проблема. Ну так, це для них проблема, бо велике крадівництво подобалося всьому оточенню Зеленського. І самому Зеленському подобалося, що йому всі аплодували, а зараз щось не аплодують. Далі, коли Зеленський не провів мобілізацію завчасно, коли він завчасно не зробив, не заявив про необхідність запровадження в Україні військового стану завчасно, і це не дало можливості з військовим готуватися, копати окопи, підготовлювати, все, що робити ще потрібно. Він тоді фактично проворонив цю можливість. Це окрема історія. А коли він разом з Тараном, його міністром, просаботували ракетобудівну програму, хтось забув про це? І зараз у нас немає тих ракет, які могли би тоді вже з'явитися, бо всі гроші Таран з військового бюджету повертав на рахунки Держказначейства, звідки ці гроші йшли, куди? Так, на велике крадівництво. І це легко перевірити через кошторис.
Тому, знаєте, коли ви кажете, Путін би напав, напав, але б ми були підготовлені, це б було для нас вже інша історія. А ще він міг би не напасти тоді. Він би міг відтермінувати, якщо б він бачив. А коли він бачить, що президент вкладає гроші в асфальт, а не в армію, ну, вибачте, це така пасивна провокація. Ну, дивіться, в нас нічого не готово. Так не треба розповідати, що так він його заманював, щоб Путін потрапив в халепу і в пастку. В пастку потрапила Україна. Ще одне. Путін – це найбільше лайно у світі, яке тільки може бути, і воно керує країною поряд з Україною. То треба ж думати, не дивитися в очі йому і розповідати, що там нема бажання воювати. Не розповідати, що готуватися до травневих шашликів, а пояснювати людям, що от-от почнеться війна. Тому вивчайте військову справу, збирайте тривожні валізи і готуйтесь до виїзду тих, хто не зможе воювати. Наприклад, це б могло врятувати людей, які залишалися в Ірпіні, Бучі, Мощуні, в інших містах, де люди вухи розвісили, довірилися тій локшині і чекали травневих шашликів. Що, не так разве? Пані Євгенія, ну давайте відверто казати. Люди вірили, я ж пам'ятаю, що мені казали, ви навмисно розгойдуєте човен, не буде ніякої війни. Президент сказав, а ви, ті представники партії війни, ви хочете нас налякати, а президент заспокоїв. Ну що, заспокоїв? Нормально, як шашлики травневі? Смачні? Ще не всі наїлися їми. Тому я хочу вам сказати, Путін би міг напасти пізніше, можна було відтермінувати, а час – це можливість підготувати країну. А що заявляв Арахамія, Зеленський і всі інші? А Зеленський сказав, травневі шашлики, Арахамія сказав, що ті, хто кажуть про вторгнення, лякають суспільство і гірше всі ці світові ЗМІ, ніж Скабєєва і Кисельов. Він за це вибачився? Ні. Проблема в тому, що коли невігласи йдуть до влади, вони рівень своєї компетенції оцінюють як максимальний, а по факту це рівень їх підготовки, який мінімальний. І вони не можуть уявити, що буде далі, і не слухають ті, хто розумніше за них і має більше інформації. Саме тому вони не слухали західних лідерів, представників розвідок і все інше. Зеленському ж тоді це казали, а він що казав? Та ні, це нас хочуть посварити, Путін же не хоче воювати. Я дивився йому в очі. Так він сказав. В його очах він побачив небажання воювати. Ну і як це небажання? До речі, а Зеленський за це вибачився, а за шашлики він вибачився, а за все інше, а за те, як погано підготовлена армія до війни, а за те, що було зроблено. І, до речі, коли розповідають, саме Верховний головнокомандувач відповідає за всі напрямки в обороні країни. Ну і як він підготував? Я впевнений, що наступні вибори президента будуть не вибори президента вже. Це будуть вибори Верховного головнокомандуюча. І людина, яка не мала досвіду, не знає, як керувати країною, але непоганий актор більше не має права на майбутньому керувати країною, яка знаходиться в такому становищі, як Україна зараз.
Пане Бориславе, все ж таки, ось ці 2 місяці до інаугурації Трампа, якими вони будуть, як ви вважаєте, на чому має концентруватися наші дипломати, як ви вважаєте, і, власне, що робитиме Путін? Ну, ми бачимо так сьогоднішні обстріли Одеса, Харків, не тільки Київ.
Путін буде тиснути і далі, і до інаугурації, і після інаугурації, як він робив і раніше. Більше того, він йде по своєму плану. От коли заявляє Зеленський, а ми ж все ці чули, що він чекає на план від Трампа, а де його план? Його план де? Він чекає, що хтось запропонує. Він повинен пропонувати план. Він президент країни. Він повинен мати бачення. Він повинен вибудовувати для себе стратегію і якими тактичними рухами її отримати результат. А що він заявляє? Я хочу вам нагадати, що відбулося в грудні 23-го року. 19 грудня 23-го року Зеленський заявив на прес-конференції, що це військовий хоче додатково мобілізувати 450-500 тисяч людей, але нема конкретики. Він тоді сказав, що цифра дуже серйозна і йому потрібно більше аргументів. Мені цікаво, втрати міст, селищ, територій, які зараз відбуваються, достатньо аргументоване те, що Залужний зміг прорахувати ще тоді, що буде зараз. А й він, Зеленський, зі своїм розумінням, от таким от акторським, і з тим, що він шоумен, а не стратег, і в нього нема взагалі стратегічного бачення і розуміння, він вже зараз готовий зрозуміти, готовий, сказав ще раз, зрозуміти, що він тоді помилився, коли відмовив Залужному, коли зняв Залужного, коли зірвав мобілізацію. І все це зараз ми маємо як наслідок. Тому, коли мене хтось запитує, що у нас буде попереду, так у нас нічого такого нового не буде. Ми зараз пожинаємо наслідки помилок Зеленського. Єдине, що можна зробити зараз, це Зеленський повинен намагатися консолідувати суспільство, намагатися очолити рух мобілізації, намагатися закликати тих, хто за нього голосував, іти в армію і служити, і захищати Україну. Але він все це не робить. Більше того, він робить заяви про те, що він від Трампа чекає план. Знаєте, так актор чекає сценарію для того, щоб грати по ньому. А він повинен зрозуміти, що він не грає роль президента, а він сам президент. Тому він повинен вже сформувати свій план. Але ще раз кажу,
Так ми ж його презентували, пане Бориславе, ми ж його презентували. І команді Трампа.
що презентували? Ну от що презентували? 5 пунктів, які не реалізовані. Ну що він презентував? Він презентував 5 пунктів, з яких 3 відкинути були миттєво. Це ж не план, це бажання, це план бажань і то, який налаштований на оборону. А він, як його назвав, план перемоги. Знаєте, що таке план? Я можу вам пояснити. План – це прописані рухи, дії та напрямки, які будуть виконувати ті чи інші особи за такий-то термін часу, використовуючи такий-то інструментарій та такий-то ресурс. Оце план. Прописане все. А де ж там? Там цього нічого не було. Бажання Зеленського. Дайте нам Томагавки. Це бажання, це план. А як він буде їх запускати? Вибачте, от коли я чую, Україні можуть дати томагавки. Які томагавки? З чого він буде запускати? Ну, запускні, які в нього є, нема. Тому що запускаються томагавки або з кораблів, або з підводних човнів. Де в нас це? У нас немає. Тому, коли я це чую, я розумію, що людей вважають за дурнів і дають їм оцю жвачку дурну, щоб вони, ну, її поїдали інформаційно і знаходились в таких рожевих соплях. Але, розумієте, ну дорослішати треба. І коли ви кажете мені, ну дивіться, він же план запропонував. Це не план, пані Євгенія, це перелік бажань, де нема переліку, як, чого планується досягнути з використанням того чи іншого, як повпливає ті чи інші дії на потенційний результат. Якщо не спрацює А, то де Б, С і Д. Де все це? Цього немає. Цей план, який вони рисують, намалюють, давайте відверто. Це ж імітація бурхливої діяльності. І більше того, коли всі експерти на Заході сказали, коли він сказав про НАТО, про інше, він хоч з кимось на Заході радився, бо це перелік його бажань, це взагалі не план. План – це те, що можна реалізувати. Коли з 5 пунктів 3 відкидають, залишається не план, залишається незрозуміло що.
Бориславе, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. І також хочу подякувати нашим глядачам, вони в нас надзвичайні, нас вже більше 4 мільйонів. Друзі, тому я вас закликаю, будь ласка, підписуйтесь на нашу платформу і будьте такими ж активними, поширюйте це відео, а також підпишіться, будь ласка, на авторський YouTube канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Дякую.